Математика війни. Ця математика сумна, її вивчали ми роками. На час поділена війна, а мир та спокій за дужками. У ступінь зведена імла брехні, ненависті, цинізму та вилучений корінь зла, який дорівнює фашизму. Ця математика з'їда, як важко нам її сприймати. Рівняння задає біда і множаться щоденно втрати. І вже нема прямих кутів у геометрії абсурду. Поламані хребти мостів і стали попелом споруди. Не захистити світ хрестом. Тривають дні зі знаком мінус. Сирени виють за вікном, розносячи тривоги вірус. Нам щось доказують чини, та теорема їхня хибна. Ця математика війни народам світу не потрібна. Автор вірша Денiсова Олена. Як дивно, що думають люди. Автор вірша Вiктор Павлюк. Як дивно, що думають люди, що можна усе змінити, що все, як раніше буде, ми будемо знову дружити, що станемо знову родиною, забувши про давні образи. Та ви ж тут стали скотиною, цього не прийнявши ні разу. Ви думаєте, ваша мова в серці уже навічно? Але для нас рідне слово найдорожче, миліше, звичне. Наш прапор для нас він єдиний. Хоч як високо свій не здіймайте. Колір щастя то є жовто-синій, інакшого і не чекайте. Сторона ваша стала негодою, від якої злом тільки віє. Розкидається правом, свободою, керувати якою не вміє. Не стати нам уже браттями, бо такого не роблять брати. Ви самі закрилися гратами і носите назву кати. Як дивно, що думають люди, що ми єдина лиш нація, що все, як колись тут буде, допоможе спецоперація.